Розглянемо тему гіпотеза, перевірка гіпотези з використанням моделі, експеримент, добір даних для перевірки гіпотези. Досліджуючи навколишній світ, спостерігаючи за об'єктами, людина може помітити певні закономірності та зробити припущення, що ці закономірності використовуються завжди у будь-яких випадках. Подібні припущення називають гіпотезами. Гіпотеза – це здогад твердження, яке тимчасово вважається істинним, поки не буде доведена або спростована його істинність. Висунення гіпотези є одним з етапів дослідження. Наприклад, спостерігаючи за птахами, учні та учениці помітили, що в перший день до годівнички прилетіло 2 пташки, на другий день 4, на третій день 6. Було висунуто гіпотезу, що кожного дня кількість птахів біля годівнички збільшуватиметься на 2 відносно попереднього дня. Подальші спостереження можуть підтвердити або спростувати цю гіпотезу. Якщо хоча б раз закономірність буде порушена, то це означатиме спростування гіпотези. Висловлену під час дослідження гіпотезу потрібно підтвердити або спростувати, використовуючи різні методи, у тому числі створюючи та досліджуючи моделі об'єктів. Наприклад, досліджуючи конструкції різних будівель, можна висловити гіпотезу, що для побудови піраміди знадобиться менше будівельних матеріалів, ніж для будинку тієї самої висоти, але у формі прямокутного паралелепіпеда. Для перевірки гіпотези можна побудувати моделі будівель з деталей конструктора Лего, порахувати втрачені деталі та зробити відповідні висновки. Математичні моделі також використовують для перевірки гіпотез. Наприклад, розписуючи писанки до свята Великодня, майстер висловив гіпотезу, що він і дві його учениці, працюючи разом, зможуть виготовити за 2 години не менше, ніж 15 писанок. Працюючи наодинці, майстер розписує 9 писанок за 3 години, а кожна з його учениць за такий самий час розписує 6 писанок. Тобто складемо математичну модель, яку використаємо для перевірки гіпотези. Вхідні дані, вихідні дані, проміжні результати і співвідношення ви можете бачити на слайді. Застосуємо модель для перевірки гіпотези, тому що гіпотезу завжди перевіряють.
Застосування математичної моделі показало, що гіпотеза, висловлена майстром, не підтверджується. Працюючи з указаною продуктивністю, майстер і дві його учениці не зможуть за 2 години виготовити 15 писанок. Деякі дослідження передбачають вивчення об'єкта в певних умовах, що можуть багаторазово відтворюватись або потребують створення штучних умов, які наближені до реальних. У таких випадках говорять про проведення експерименту. Експеримент – це метод дослідження, у ході якого об'єкт вивчається в доцільно вибраних або штучно створених умовах для накопичення даних, на основі яких можна зробити висновки. Експерименти можуть бути природними та штучними, лабораторними. У ході природного експеримента дослідник спостерігає за об'єктом у природних умовах його існування. Для проведення штучних експериментів потрібні спеціальні умови та обладнання. Для проведення експериментів також широко використовують і моделі, у тому числі і комп'ютерні. Наприклад, комп'ютерну модель для штучних експериментів можна створити в середовищі Scratch 3 або в іншому середовищі розробки проєктів. Існують також віртуальні лабораторії для проведення експериментів, назви яких ви бачите на слайді. У посиланні в описі до відео я залишу посилання на ці лабораторії. Під час комп'ютерних експериментів можна досліджувати моделі, обираючи різні початкові дані, накопичувати результати, щоб побачити закономірності, сформулювати гіпотезу та перевірити її шляхом повторних випробувань.